Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Валерія Пономаренко. Випираючий живіт – це розповсюджена проблема, яка не вирішується лише тренуваннями пресу. Це сигнал, що певні м'язи перенапружені, а інші не виконують свою функцію. Порушення природньої стабільності корпусу робить живіт візуально більшим, і причин може бути декілька. Це надмірний прогин в попереку, гіпертонус м'язів випрямлячів хребта, ослаблення м'язів живота або сідниць. На сьогоднішньому тренуванні я запропоную комплекс вправ для стабілізації корпусу. Таке тренування може значно покращити твій силует та вирішити проблему. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Мертвий жук. Робимо три підходи по дванадцять повторень. У цій вправі активується поперечний м'яз живота та покращується стабілізація корпусу. Лежачи на спині, ми тримаємо руки догори, а коліна зігнуті під прямим кутом. Потім одночасно опускаємо протилежну руку і ногу до підлоги, не відриваючи поперек від землі. Планка. Робимо три підходи по одній хвилині. Стаємо в положення на лікті, підкручуємо таз та максимально напружуємо м'язи живота. Це активує глибокі м'язи живота і тренує внутрішній корсет. Птах-собака. Робимо три підходи по одній хвилині на кожну сторону. Ще одна вправа для стабілізації хребта і зміцнення м'язів стабілізаторів. Стоячи на колінах і долонях, слід витягти руку і протилежну ногу, утримуючи корпус стабільним, не дозволяючи попереку прогинатись.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah.
Hollow Body Hold. Робимо три підходи по одній хвилині. Для більш інтенсивної роботи з глибокими м'язами живота підходить Hollow Body Hold. У цій вправі потрібно лягти на спину, підняти плечі та ноги над підлогою і втягнути живіт усередину. Утримання цього положення вимагає сильної активації м'язів центру.
Скручування на прес в верхньому блоці. Робимо три підходи по п'ятнадцять повторень. У залі можна виконувати скручування на прес у верхньому блоці. Його ще називають cable crunch або вправа молитва. У цій вправі важливо концентруватися на русі саме пресом, а не руками. Сидячи на колінах, тримайте трос за головою і повільно скручуйся вниз, ніби згортаєш хребет по сегментах. Це дозволяє ізолювати м'язи живота та додати їм сили. Дякую, що провели зі мною сьогоднішнє тренування. Додавайте цей комплекс вправ у свою активність. Поділіться у коментарях своїми враженнями. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дбайте про себе, ведіть активний спосіб життя і пам'ятайте, здоровим бути здорово!